Пообіцяли сумлінно навчатися та дотримуватися етичних норм у майбутній роботі з пацієнтами. Луганський державний медичний університет урочисто прийняв у свою спільноту майбутніх лікарів. Перший заступник голови Рівненської обласної адміністрації зауважив, що Рівненщина медичних спеціалістів потребує, тому і підтримка для таких навчальних закладів неабияк потрібна.
Ми зустріли цей заклад на Рівненщині і зустріли його тепло, розуміючи, що сьогодні це дуже потрібно.
Адміністрація Рівного та області підкреслила важливість підготовки нових медичних кадрів і привітала студентів із початком навчання, зазначивши, що майбутні лікарі стануть важливою опорою для регіональної медицини та суспільства в цілому. Освіта у вищому навчальному закладі відповідає міжнародним стандартам. Високий рівень академічності та залучення студентів до управління університетом створює творчу та натхнену атмосферу.
Також наші студенти отримують підтримку завдяки різним організаціям, які надають підтримку нашому університету, як переміщення університету. Студенти мають фінансову підтримку, мають психологічну підтримку. Ми робимо все для того, щоб наші студенти були залучені до наукової роботи.
Вікторія разом із багатьма першокурсниками, яка мріє стати стоматологом, переступає поріг Луганського державного медичного університету вже як студентка. Для молодих людей це початок довгого й непростого шляху у медицину.
Медицину я обрала, тому що відчуваю внутрішній поклик допомагати людям. Я ще змалечку знала, що хочу своє життя пов'язати саме з медициною, тільки не знала, який напрямок оберу. Мені подобається вивчати людський організм, як працюють процеси всередині нього.
У святковій атмосфері з піснями та танцями пройшла урочиста посвята студентів-першокурсників. Луганський державний медичний університет пережив чимало труднощів через військові дії. Уже четвертий рік навчальний заклад працює у Рівному. Студенти обирають його через репутацію та силу традицій, які збереглися навіть після переїзду. Щоб перший курс пройшов легко і цікаво, студентське самоврядування допомагає новачкам адаптуватися, знайомить із друзями, традиціями та можливостями університету, підтримуючи молодь у перших кроках дорослого життя.
Громадська активність відіграє велику роль в студентському житті. Здобувачі активно долучаються до соціальних ініціатив, від благодійних зборів і поїздок до дитячих будинків, до волонтерства для військових.
Університет пропонує не лише студентську освіту, а й післядипломну підготовку для інтернів. Найбільше тут приділяють увагу розвитку та підтримці молодих фахівців. Першокурсникам урочисто вручили залікову книжку як символ нового етапу життя. Обравши медицину, кожен із них зробив важливий вибір у непростий час для країни, адже лікарі сьогодні посідають ключове місце у суспільстві, рятуючи життя. Ірина Котюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.